Мої вітання. Сьогодні на огляді ось така крафтова сумка українського виробництва. Сумка блогера Ляпоти It's a good bag. Ця сумка продається. Стан її легкий БУ, використовувалася у двох-трьох походах. Фактично вона не користована, вона майже нова. Ціна її п'ять тисяч гривень, щоб купити в мене. Коштує вона новою в магазині в районі двохсот доларів. Хто знає, що це за сумка, той погодиться, що ціна за неї доволі смачна. Але для більшості віддавати п'ять тисяч за велосипедну сумку на руль — це є нераціонально. Зрештою, я також такої думки, що віддавати п'ять тисяч гривень за велосипедну сумку на руль — це також не є розумне рішення. Ну, але є люди, які цим користуються. І ця сумка дійсно вартує цих грошей. Звичайно, якщо вона вам потрібна. Зараз я зроблю короткий огляд цієї сумочки і ознайомлю вас з нею і чому ж вона коштує таких грошей. Цю сумку ще називають найкращою велосумкою у світі. За що ж її так хвалять і за що ми платимо такі великі гроші? Матеріал цієї сумки X-Pac. Має вона вагу в районі шістсот п'ятдесят грам, але об'єм у неї колосальний. Оте, що ви зараз бачите, це є фактично об'єм складеної сумки, а загалом вона має декілька секретів і загальний її об'єм складає в районі тридцяти літрів. Так, тридцять літрів ця сумка має, але про все по порядку. Маємо ось такі відділення з сіточками, з окремими замочками всередині, щоб відділяти свої речі. Як бачите, перше відділення доволі велике. От для інтересу я покладу літрову пляшку олії сюди. І як бачите, вона поміщається без проблем.
Друге відділення є значно більше. Тут ми можемо помістити також безліч особистих речей. Фактично, це є ідеальна сумка для подорожей, для бакпакінгу. Тобто в неї ви можете вкласти основні речі для веломандрівок або для бреветів більше чотирьохсот кілометрів. Ясно, що на коротенькі дистанції і на бревети там двісті-триста кілометрів її нема сенсу брати, тому що вона занадто велика. Але на багатоденні покатушки, на подорожі, на бревети чотириста-шістсот плюс це є хороший варіант. Ну і третє відділення у нас ось таке. І тепер секрет цієї сумки, вона перетворюється в рюкзак. Наша сумка трансформується, маємо для телефону ось такий окремий аксесуар, який чіпляється зверху сумки. Ну і, власне, ця сумка, чому вона має тридцять літрів? Тому що вона десять літрів складає сумка, плюс рюкзак двадцять літрів. Ось так зараз я її трансформую у рюкзак. Наша сумочка перетворилася в повноцінний тридцятилітровий рюкзак. Але це ще не все. Додатково ми маємо до нашого рюкзака, якщо б ми її використовували як рюкзак, ось такі на пояс шлейку таку маємо. Ну і також додаткові сумочки для особистих там речей, можливо, там гроші. Окремо хочу приділити увагу саме поясному кріпленню. От подивіться, воно є в нас магнітне. Нам не треба шукати, куди просунути дві частини цього кріплення, а просто накладаємо, і воно автоматично защолкнулось. Більше того, ви не зможете ніяк це розщолкнути. Для цього існує оця шморгалка, яка відтягує магніт.
Тому дана сумка ергономічно дійсно класно продумана, і вона коштує цих грошей. Інше питання, чи потрібна вона на кожен день і чи потрібна вона середньостатистичному велосипедисту. Це вибір за кожним. Як на мене, ця сумка є цікавіша, ніж Апідура, але ціна її, звичайно, заставляє задуматись, а чи треба воно мені. Тому це є сумка для дійсно веломаніяків, для справжніх цінителів кошерних велосипедних речей, аксесуарів і для тих, хто багато їздить на ровері. Якщо ви на ровері їздите небагато, то вона вам і не потрібна. Ви не будете з цією сумкою їздити кожен день на роботу, ви не будете її використовувати для поїздок на п'ятдесят кілометрів. Цю сумку треба використовувати для велопоходів, для бреветів. Я вже про це вам говорив. І в даному випадку це, мабуть, найкраще рішення. Але на нього треба потратитись. На ровері ця сумка виглядала би якось отак. Я не буду її зараз прикріпляти, просто щоб ви розуміли її розміри на велосипеді і, відповідно, що на кожен день вона не зовсім зручна. Але, ну, як ще раз кажу, для дальніків це саме то, що вам потрібно. Тому, якщо хтось має бажання, дана сумка є в продажі. Пишіть, і я вам її відправлю або віддам з руки на руки. Ціна не більше, не менше п'ять тисяч гривень. Ну, а також не забувайте підписуватись на мій канал. І до нових зустрічей.